Правила дорожнього руху. Безпека на дорозі. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами розберемо правила дорожнього руху. Діти влітку проводять на вулиці більшу частину дня. Але перш ніж самостійно йти гуляти на двір, варто повторити правила дорожнього руху, які повинен знати кожний малюк. Адже від цього залежить твоє життя та здоров'я. Тож давай їх з тобою пригадаємо, щоб бути в цілковитій безпеці на дорозі. У пішоходів, як і у водіїв, є також правила, якими вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Дорога не місце для ігор і бігу. По дорозі їздять машини, від котрих треба триматись подалі. Не грай в м'яч та в інші рухливі ігри в місцях, де несподівано може з'явитися транспорт. Переходити проїжджу частину необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Якщо на дорозі встановлений світлофор, то переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний та жовтий сигнал світлофора дорогу переходити не можна. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. При переході вулиці подивись спочатку ліворуч, потім праворуч, і якщо немає машин, можеш сміливо переходити дорогу. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу рухається автомобіль. Не можна обходити автобус, який стоїть на зупинці. Це може бути небезпечно. Почекай, поки він від'їде з зупинки. Окрім цих правил, треба знати ще дорожні знаки. Стоять вони при дорозі, допомагати людині в змозі. Усюди, близько й далеко, надійні сторожі безпеки. Одні нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Знак «Ремонтні роботи». Цей знак сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту чи будь-які інші роботи, що відбуваються на дорожньому полотні. Тому дітям категорично заборонено ходити поблизу, бо є ризик травмуватися.
Цей знак забороняє кататися на велосипеді у цій місцевості. Якщо ти побачиш такий знак, щоб ненароком не стати порушником, злізь з велосипеда і кати його до необхідного місця. Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш зустріти поблизу школи або дитячого садка. Проте це не означає, що ти можеш перебігати дорогу. Переходити дорогу треба в спеціальних містах, пішохідних переходах. Знак, на якому намальован автобус або трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти зможеш сісти в транспорт або зійти з нього, тобто вказує на зупинку місцевого транспорту. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти дорогу з однієї сторони вулиці на іншу. Ось ми і розібрали деякі знаки, котрі ти повинен знати. А тепер давай пограємо. Вірно чи ні? Подивись на малюнок та відповідай, вірно це чи ні? Молодець, вірно. Бо переходити дорогу треба, тримаючись за руку дорослого. Молодець, так не можна робити, бо гратися біля проїжджої частини забороняється. Так, молодець, це вірно, бо переходити дорогу можна тільки на зелений сигнал світлофора. Дякую вам, малята, за участь на занятті. Виконуйте правила дорожнього руху і будьте обережними. До побачення, малята!